А я дивлюсь на них у щастя вбраних і думаю, про що гадаю? Про незвідані світи, яким цим двом так пощастило з долею, що в ноги кинули їм зоряні мости. Біжать по клавішах тендітні пальці вправно, чуттєвий голос душу пробирає, кімната дихає пелюсткою троянди, і здається, що війни у нас немає. Пухнастий кіт муркоче край каміна, підмерзла гілка стукає в вікно, пелюстка падає на плед із піаніно, свіча, бокали, все як у кіно. А я на них дивлюсь і щиро тішуся. Ні грама заздрощів і натяку на те, де навпаки, промінням їхнім ніжуся, яким і в холоди сад мрій цвіте. Не молодята, а поглянь, які красиві, які й досі кришталеві почуття. Це ж добре, що і в нас живуть щасливі, попри усі підступні прояви життя. І так хочеться, щоб цей куточок щастя лишався таким, попри усі напасті. І так хочеться, щоб на усій землі було, як у садочку Наталі.